Короче, наконец-то я попав сюди. Якщо хочете більше обзорів, я вам можу показати офігенні трактора. Тут у мене є все, що хочеш. І такі, і сякі, і красні, і жовті, і зелені. От, всі, які захочеш. Зараз я залью воду в цей Титан. Сьогодні я вам показую Титан Т-24, отакий жовтенький тракторок. Офігенний, він мені дуже нравится. Сейчас нам надо для начала залить воду. Вода холодна. Супер! Ще чуть-чуть. Так. Залив я сюди воду. Бачите, вона холодна. Щось тут повитираю його трошки. Так. Зараз ми його трошки покупаємо, тому що хочеться його показати красивим, який він чистенький стоїть тут. Ах, на кроссовки налив, як завжди. Так. Т-24. Ось він такий красавчик стоїть тут. Так, привіт всім! З вами Тракторок. Зараз покажу вам класний трактор Титан Т-24. Ось, бачите? Титан Т-24. Отакий тут стоїть трактор у мене. Так, первым делом, для того, щоб понять, що це за трактор, я ж на ньому поїжджу. Опа! Так, стояв він в холоді. Зараз температура, ну, я думаю, 6 градусів. Так, коробочка тут виключена, я провірив. Так, що в нас ще треба подивитися тут перед тим, як заводити його? Це декомпресор, походу, в нього збоку отут знаходиться. Отут ось. Надо його з ним заводити, мабуть. Так, а ну-ка. Так, а ну-ка. Більше надо, походу. Сейчас я тут пальчиком придержу.
Фу. Громкий він, конечно. Но не дуже. Всім привіт на каналі Тракторок. Сьогодні в мене Титан. Зараз по-бистрому, поки ще не так темно, розкажу про нього. Цей трактор мені сподобався найбільше з усіх, яких я робив відеообзори поки що. Чого? Того, що він самий великий, самий мощний і самий класний, який я роблю обзор зараз. Це Титан Т-24, тобто у нього 24 лошадей заявлена сила, да? Вот. А так він виглядає. Перше впечатлення, звісно, ярке. От я на ньому ганяв тільки що, туди-сюди, там катався по площадці, об'їхав, на пониженій, на повишеній поїздив, подивився, як взагалі ним управляти. Машина, звісно, велика. Ну, типа, з усіх міні-тракторів, тобто мототракторів, тому що в нього привод ремінь, з усіх мототракторів це the best. 24 Коня. Заявлена мощність у нього. Давайте покажу, як він ближче виглядає. Так. А кумчик у нього No Name називається, бачите? Нічого не понятно, я думаю, тут акум стоїть без поняття, який, не можу так сказати, 80-й должен бути. Давайте почнемо з капотика. Отак. Капотик у нього такий. Отакий у нього капотик. Такий увесистий, в принципі. Опа. Дебелий капотик. Тут і, в принципі, метал уже не такий, як в отих, ну що, наприклад, не такий, як в Зубру, або не такий, як в Фортешки якийсь там маленький. Тут уже покрутимо зараз. Так, мені нравится це все діло крутить, конечно, воно все таке прикольне. Дивіться. І зразу, що мені не нравится в цьому тракторі, це то, де стоїть цей генератор. Що за херня? Чого він стоїть там, куди летить грязюка вся? Па-ба-ба-бам. Косяк. Оце треба перенести кудись сюди, оцей генератор. Або ще можна зробити якусь пластину, щоб вона його ховала. О, тут він натягується так іще. Дебело натягується. Тут два ремня у нього йде. Більше йому не треба, хватає двох. Передня балка, дивлюсь на неї і бачу, що вона класна. Почему? Потому що отут вона усилена. Якби вона була просто квадрат, з квадрата зварена, вона була б не така мощна і видержувала б меншу нагрузку. Тут вона усилена, це круто. Дивлюсь іще, що є три болта. Значить, колія в цього трактора регулюємо. Отут відкручується, видвигається, виставляється по задньому колесу або заднє по передньому, то есть кому вже як удобно. Я б, наприклад, виставив передню спочатку, а задню вже швидше там виставлять, не треба з рульовими тягами тут гратися, теж там розкручувати. В общем, робіть, як знаєте, ви всі мастера, так що придумайте. Так, глушак, дивіться ось, скільки, яке пространство між ремнем. Так, подумайте, чи воно не буде у вас терти. Що в нас там? Натяжитель ремня, ремень погнав туди, там защитний кожух такий. Що це таке? Водяне охлаждення. І там крильчатка ще, значить, принудительне водяне охолодження у цього чотирьохтактного дизельного двигуна. А маркировка у цього двигателя 1115. Десь ми її зараз вам покажемо. Так, це такий двигатель, він тут стоїть. Зараз я вам покажу. Є ось датчик, бачите, давлення масла, такий механічний. Ребята кажуть, що треба поміняти тут трошки проводку. Щось там чи попідкручувати, щось не фонтан у них було з проводкою на цьому тракторі. І ще шлангочку поміняти треба якусь тут. Оцю шлангочку, тому що вона. Оцю, ось бачите, тому що вона задубіє скоро зимою. І їй буде. Так, об'єм двигуна 1115, маса двигуна. Бла-бла-бла. Ну, отакий двигун, коротше. Тут глушить його, підгазувати можна.
Щуп. Дивіться, як і де він. Ось там є якесь масло даже. Масло у нього міняти треба через 20 часов перших. І потім через кожні 50 міняти масло. По преимуществам ще цього титанчика. Дивіться, що тут у нас ззаді є. Раз і два. Два гідроциліндра, так званих. Так, один із плюсів цього трактора — це оцей двохсекційний розподільник, що в нього стоїть. Дивіться, оцей стоїть назад, ось сюди. А оцей можна підключити або назад, або наперед. Можна туди щось поставити, якесь навісне обладнання, і буде він у вас працювати так, як ви захочете. <laughs> Отак виглядає він, тут гідробак стоїть. Привод фрези, ось зв'язочка. Бачите, там регулюється колія задня оціма болтами. Так воно роздвигається. Отак, от, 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 так от. Сюди вставляється переключатель на фрезу. Така в нього сідуха. О, відкидається навіть, бачите, пружинки є. Це в комплекті до нього йде. Така фара, крило. Кстати, тут, по-моєму, є ще ручки сюди ставляться. Або сюди ставиться ручка, або ось тут є під ручку такі отверстия. От коли тут буде ручка, буде зручніше. Ззаді тут може бути ящик поставлений під інструмент. Може присутствувати він на цьому тракторі. Перше впечатление хороше. Видно, що він більший набагато, дебеліший такий, можна сказати. Так, зараз покажу, що у нас тут. Тут по класіки у нього все. <laughs> Така у нього приборка. Сідав я сюди в цей трактор. Зараз покажу. Коробка реально м'яка. От, типа, я пробував там другі трактори. Я пробував другі трактори, і там була коробочка, ну, не чітко входило. Тут коробка вже прикольна. Ну, вона реально класна. Ну, така коробка в нього коштує цей трактор 2550. Отвечаю, 2550 доларів він стоїть. От дивіться. Чи сподобається він вам, чи ні. Я б серед якихось мототракторів реально цього, мабуть, взяв. Чого? Тому що, ну, він великий, на ньому сидиш як цар. Тут місця дуже багато. Ось дивіться, я вам зараз покажу, скільки там місця спереді. Отак закрию цю штуку. Тут є у мене така фігня. Так, масло мінять. Акумулятор зимою заносить. Отут стану, значить, і покажу вам, як він виглядає. Дивіться, скільки там місця. Ну реально. Отакий в мене обзорчик від тракторка сьогодні. Акумулятор тут прикручений, там є місце, можна, якщо що, генератор туди ще перенести. Бачите, тут можна щось прикрутити.
Отакий трактор. Бачите, яка резина в нього. Головне, щоб він працював. А щоб він працював, треба його експлуатувати по інструкції. Масляний, воздушно-масляний фільтр, тут є масло, міняйте його теж. Влітку багато пилі, вона там осідає, тому його треба чистити, міняти. Після обкатки обов'язково поміняйте масло, не зажлобіть масло поміняти, пожалуйста. Це спасає, він набагато довше буде ходити. Тому що коли він новий, там ще двигатель не притертий, якісь часточки відвалюються, мікроелементи, які попадають в масло, його треба зливати. Пожалуйста, міняйте масло. Дивіться. Люфта майже немає. Отакий Титан Т-24 я сьогодні отсняв. Мені сподобалось. Якщо хочете більше відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Це мене мотивує робити більше відео, і я буду робити більше обзорів цікавих. У нас тут багато всякої інтересної техніки. Якщо буде багато просмотрів і лайків, я буду більше викладати даної інформації, даних обзорів буду робити більше. Тому підтримайте канал, ставте лайк, підписуйтесь на канал Тракторок.
Холодно, як би не було, як би не дуло. А як його заводить оце? Якщо камера в руці. Давайте попробуємо ногою. О, ха-ха! Достав ногою туди. От такий тракторок. Виключаємо. Опа, і тут у нього отак вода зливається, бачите? Буль-буль-буль-буль. Так, зараз ми йому відкриємо тут доступ воздуха. Все, хай тече, хай зливається вода. Ще раз трошки його вам покажу. Мені він сподобався. Реально класний трактор. Характеристика цього трактора є в описанні, можете подивитися на сайті. Більше обзорів дивіться на техніку, якщо ви хочете собі щось таке купити. Ну і понятно, що підписуйтесь на канал. Якщо, кстати, у вас щось поламалось, то напишіть мені в коментарі під цим трактором, і другі люди будуть бачити взагалі відгуки правдиві про цей трактор. Якщо у вас він уже є, напишіть, будь ласка, чи ви задоволені, чи ні. Якщо да, поставте лайк. Якщо ні, напишіть, що в ньому поламалось і як ви вирішили дану проблему.
Money Rain Beats.